Слава Богу. А що, коли Бог скаже ні? Чи твоя віра в нього не пропаде? Давай по правді, чесний будь собі. Хіба ти хочеш, щоб розбились плани? Ми на життя будуємо проект, щоб кожний день не мати недостатку. І аж ніяк не ждемо той момент, коли на ньому Бог покладе крапку. Молитва наша має свій підтекст, і дуже часто на свої прохання ми хочемо чути тільки слово «так», що Бог схвалив усі наші бажання. А коли ні, збирається на гнів. І як при штормі все чорніють хмари. Так недовіра насуває біль, і тоді Бог не добрий, а поганий. Можливо, він скасовує політ, ніяк кордон не можеш перетнути, а в результаті злишся на весь світ, бо по-твоєму все би мало бути. Ти, може, любиш, але не тебе. І почуття закрили серце й розум. І ти на Бога всю вину кладеш, бо не все так, як в романтичній прозі. Можливо, просиш кращий телефон і заздриш тим, у кого слава й успіх. А Бог мовчить, закриті небеса, і твоя віра падає помалу. Я також злилась на Господнє ні, не розуміла, плакала, питала. Він міг зробити чудо у житті, і через це б явилась його слава. Він міг сказати мені твердо так: якщо Бог любить, нащо відмовляє? Чому мовчить на кожне із питань? Чому одразу не відповідає? Яка розумна думка і слова, та заключають все твої мотиви. Ти обхитрити хочеш небеса, які про тебе знають все, людино. Самі відходимо від свого Творця, а потім все громадимо на купу, і десь зірветься з твого язика, що винний Бог і аж ніяк не люди. Ми хочемо все і зараз, без терпінь, без молитов, без Біблії, без посту. І тут додати можна би амінь, але не буде у житті так просто. Чому завжди звучить лише подай? Піди, Господь, зціли, яви нам чудо. Та ти хоч раз у нього запитай, де він бажає, щоб душа ти була. Є страх спитати чи почути те, що план про тебе в нього зовсім інший. І, може, Бог допустить щось таке, щоб показати, в чому ти є грішний.
Ти не бажаєш йти, де каже він. Ти приліпилась надто до комфорту і бачиш морок темно-сірих стін, що не дають побачити висоти. Не до вподоби, коли наш план терпить поправки, інколи й розрухи, і кожен з нас вже щось набудував, не допустивши туди Божу руку. Та що, коли Бог скаже ні? Допустить крах, подібно як у Йова. Для когось справжнє хрещення в вогні зламатись вірі, як помре худоба. В когось вершина всіх випробувань – це біль від зради чи лихого слова. Духовно кволі боїмось страждань, своїх, людських, це навіть не за Бога. В руках тремтять тоненькі сторінки. Я знов читаю з болем книгу Йова, якому вкрило тіло гнояки, якому кажуть проклянути Бога. Померли діти, спалена худоба, на шкірі струпи, попіл і черва. Та сатанинська злоба не зламала, бо Йов прославив Господа ім'я. Із мого серця не тікає думка, а що про мене скажуть небеса? Моє життя – це те, що за лаштунком, і чи достойна тої честі я? Щоб сам Господь на небі похвалився, що моя віра сильна на землі. А голова в сумнівах опустилась, бо розумію, що напевно ні. Куди змагатись з праведністю Йова? Та й не потрібно, я б не понесла. Бог допускає все у певну міру. Хтось пройде те, що я би не пройшла. З лиця землі країни й міста стерлись. Та не зітреться Божа благодать. Герої віри з Біблії померли, та їхні душі з Господом сидять, і кожен з них надіявся на Бога. То чи не краще розвалити план і йти туди, де Божа воля, що обіцяє вічні небеса? Бо, може, й ти життям своїм засвідчиш, і схаменеться не одна душа, а може, ти наступний герой віри, якого Бог до книги записав. Хай всіх Бог благословить.